Мільйони українців не уявляють свого життя без інтернету, а тисячі українців не можуть прожити й дня без відвідування віртуальних магазинів. Здійснювати купівлю-продаж в інтернеті стало не лише вигідно, а й дуже зручно. Та разом із розвитком всесвітньої мережі збільшується кількість злочинців. Звичайно, інтернет-магазини не залишилися поза увагою шахраїв. Саме з такими зіткнулася 23-річна киянка. Дівчина на одному із сайтів в інтернеті виставила на продаж сукню.
Мне позвонил человек, который захотел его купить, и сказал, что оплатит его на карточку.
Але переказ дівчині так і не надійшов. Натомість за кілька годин зателефонував начебто працівник банку і порадив отримати готівку через термінал одного із банків.
Спустя несколько часов у меня получилось быть возле терминала, и я набрала его.
У слухавці серйозний впевнений чоловічий голос почав розповідати, що дівчина має робити. Жертва, нічого не підозрюючи, виконувала усі вказівки. І вже за декілька хвилин їй на мобільний надійшло СМС. Всі кошти з її картки – 3 тисячі гривень – зникли. Дівчина й досі не може оговтатися. Каже, не розуміє, як повелася на такий розвод.
Человек, который занимается мошенничеством, он хорошо улавливает интонацию собеседника и, соответственно, он может манипулировать.
Звичайно, тисячі людей кожного дня продовжуватимуть купувати та продавати товар в інтернеті. У той же час злодії кожного дня вигадують нові шахрайські схеми. Проте, кажуть експерти, варто пам'ятати, що працівники банків не проводять жодних консультацій з обслуговування карток по телефону.